Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо з вами на івенті в дев'яносто дев'ять днів в лісу. Сьогодні ми будемо по віддільності. Сьогодні з нами буде грати, сьогодні з нами буде відео Тимофій, Єгор, Андрій та я. Але я буду грати з Андрієм, а Тимофій з Єгором.
Я як завжди, як завжди в цілому. Тільки ну, як ми звично.
Ага, як завжди з Андрієм граємо. Мій, мій друг.
Так, я взагалі не знаю, як їх що, як, як це буду ставити. Так, так.
Так, давай отжигати топливо.
Так, давай, йди. Я зараз швидко все це розставлю.
Так, друзі, добре.
Все. Знайшов дерево. Просто виваляю.
От, от, так, от в мене вимкнене світло, друзі, а у вас?
У мене ні. Лол.
Повезло тобі.
Мене, мене не вимкнено.
Так чому в мене тільки...
Мене мене ДТЕК не, не прийшов і не сказав, ми ти не будеш проти вовк.
В мене, тільки в мене вимкнене, просто геніально.
Я
Що?
Так, друзі, щось зараз почнеться.
Нарешті написав щось. О, щось написав. Так, я пішов.
Дякую! Ти не дав мені. Вам дадуть адмінський топор. Це дуже добра речовина, друзі.
Це не, це не. Він, це, він написав, це не адмін, це не адмін топор, типу це не він.
А, це не адмін топор. Я трохи помилився, друзі.
Він не...
Я просто англійську мову погано трохи знаю.
О, якісь речі, якісь речі зараз прилетять.
А, так це можуть бути як там ті, ті скрині чи...
Гігантський мішок! Гігантський мішок! Я...
Де? Да, справді гігантський мішок.
Так зараз
Це дуже круто.
теж. Мене теж.
Ого! Друзі, це неймовірно!
бочки з, з паливом.
Бо- Бочки з паливом, друзі, це дуже хороша речовина.
П'ятий!
Це просто ви не представляєте, друзі.
П'ятий ле! Ви не уявляєте, що я
Да, ви не уявляєте, друзі.
О! Перша дитина, я її пішов врятувати. Нарешті,
Тимофій, е, врятуй першу дитину.
Ну, так що її
Тимофій.
Так, друзі, от паливо, вугілля на всякий випадок закину <laughs> навіщось, хоча воно нам не потрібно.
Ну чому краще нам тут? У мене тривога, друзі! Сос, сос, у мене щось так летить. Та я жартую, я просто якийсь ненормальний. Все.
Та, ти нормальний, просто, ну, жартуй так.
Так, я нам трошки зараз м'ясо принесу.
Так, ти йди рятуй дитину, якщо хочеш.
Я дитину спас.
Повітряна тривога, друзі.
О, у мене теж.
Повітряна тривога триває.
О, друзі, це дуже хороша речовина.
Так, друзі, в нас повітряна тривога.
Що нам дали?
Якщо що, то ми живемо, як там, в Київській області.
Бучі. Так, щось щось заспавнили, поки я дитину.
Да, в місті Буча.
О, зараз щось заспавнять, Рома, йди на базу.
Так, друзі, мені написали в те... мені написали в телеграм-каналі, що летить балістика з Брян... з міста Брянськ. Так, друзі.
Червоний.
Червона скриня, друзі!
Мій перший червоний сундук на цьому аккаунті.
Так. Червоні сундуки.
О, друзі!
Пан
Швидше швидше. Тактичний?
Тактичний мені випав.
Друзі, хто знає, коли це було в-
О, все. Іди, Рома, дай мені його, будь ласка. Я хочу дитину вашу врятувати.
Добре.
Все. Всім дякую, мене тут не буде. Ніколи. Де вона там?
Надію, <laughs> надію, що, те, що тебе буде, що ти тут будеш.
Гравець Андрій помер. Це, до речі, підсхожи до першої дитини і забери м'ясо.
Спершу. Так у тебе ж гігантський мішок.
Так я йду іншу дитину рятувати. Нічого там.
А, добре.
Ми вже теж ідемо рятувати іншу дитину.
Ми другу. Ой, я її знайшов. Ой, я здох. Там, там мене що заспавнили?
Та ще не нічого.
Так, друзі, збираємо м'ясо.
Я в повітрі щось бачу НЛО.
Друзі, як думаєте, скільки це відео набере переглядів?
Все.
Я не знаю, якщо чесно. А як думаєте ви? Я думаю, переглядів тридцять десь.
Я думаю, що тобі Ютуб забанить аккаунт.
Не знаю даже. Ну, він може мене, до речі, заблокувати, наприклад. От, наприклад, ми хотіли зняти хоррор-гру, але, як там, я предупредив свого друга про те, що це може заборонити із-за авторських прав, тому
Друзі, я вже е, спас е, третього, ой, другого, врятував е, другу дитину.
врятував.
Другу дити- дитину.
Я теж. Я знайшов територію четвертого. Чисто гуляю по третьому. Ой, я на території четвертого. Тоді туди не треба ходити. Краще, якщо хочеш бути живим.
Так тебе, так тебе дробовик є.
Ну да, я гуляю, але я не хочу під, при, зустріти мене медведя. О, дали цей молоток.
Що дали?
Я знаю.
А, мол... О, молот дали.
Знаю. О, мені, о, мені випав сильний топор, ти що?
Дуже слабо вдаряє.
Окей.
М, Ведмедь. Ведмідь.
Тікай від нього.
Він мене побачив, все, я в банк. Ой, так тут не дуже поганий лут. Повністю золотий сундук. Рома, йди до мене.
Ні, дякую, я зараз також як там ходжу, тут ходжу.
О, бензопилу заспавнили. Подивись навколо себе.
Е, Тимофій, іди до мене, в мене є.
Почекай, зараз, е, зараз я подивлюся. Так, так, так.
Ви не були заспавнені, тільки що сказав е, адмін. Один з.
А, в тебе з'явився?
Да. Мені дали. Тобі теж повинні дати по логіці.
Мені не дали.
Дивно.
О! В нас появилось.
О, тикви дали!
Да.
Я з'їв три, бо я дуже голодний, я скоро помру від голоду.
Так.
О, ні, друзі, я помер.
Рома!
Ну, можна дочекатися одного дня, друзі. Давайте я тоді зараз вимкну запис.
А, ні, все, я тебе не відроджую, все, валяйся там, де ти є.
Ага. А я вимкну запис і включу, коли.
Я знайшов червоний сундук.
О, вітаю тебе! Так, друзі, я зараз вимкну, вимкну запис. Потім включу, друзі. Так, друзі, мій товариш ще один, на жаль, помер, але нічого страшного, ми, возрож... ми як там врятуємося автоматично на другий день.
Відродимось. Автоматично. Ми відродимося автоматично на другий день.
Да, на другий день.
А на мене напав ведмідь, і я помер.
Так само я від ведмідя і олень.
А на мене Альфа-Вовк. Альфа-Вовк напав на мене, друзі. От він там сидить. Прямо біля дерева. Не очікував, що він тут я. О, друзі, от.
Ура! Мене відродили.
О, мене теж.
Я зараз подивлюся, чи є там, чи мені дали бензопилу. Я думаю, що ні.
О, сундуки інопланетяни.
О, друзі, це дуже добре. Нам дали сундуки інопланет... Ну, скрині.
Один.
Так, дерева.
Ще один червоний. За... Так, хоча б я.
Хоч і один, друзі, но хороший.
Так, будь ласка. О, мене дали броню кіборга, але в мене є сильніша. А, в тебе ж класна інопланетянина, в тебе це є.
Тимофій, можеш дати мені, будь ласка, пушку?
Нет.
А я тобі дам кунаї.
Зачем они, они так, а эту пушку без...
О, зараз я...
Так, друзі, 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 щось зараз з'явиться, напевно, так.
Я підготував, я підготував свій... О!
Капець.
Трошки дерева.
Куча дерева дали.
Це не дуже.
Ви багаті.
О, ще й пра- пральні, пральні, пральні машини.
Так, Тимофій, е, можна я буду це
Так, на пральні машини дали. Я заберу. Так, почекайте, друзі, мого друга відновлене з'єднання. Це означає в тому, що в нього може бути поганий інтернет. Ні, будь ласка, тільки не це. Будь ласка, хоч би не це, друзі. Я не хочу сам виживати.
О, тут у нас дали адські мечі.
Так, друзі, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Меч.
Друзі, хто-небудь, е, хто, е, хто може хтось дозвонитися до мого друга?
Я, я, я не можу.
Це дуже сумно.
Да я могу давай.
Та давай ти, будь ласка, тому що він відключився. Напевно, від. Так.
А не, я не могу почему.
М.
А ми...
Це дуже велика проблема, друзі.
Е,
Нам, значить, нам потрібно, значить, перезаходити через виклик. Це значить, нам потрібно перезаходити через виклик.
а,
На, це значить, нам потрібно всім вибити.
Ну да.
щас, подожди.
М, Друзі, можете хтось, е, ну, всі вибити дзвінок.
Я поки що не можу, того що я роблю базу поки що. Зараз роблю базу. Тимофій.
Е, привіт, Андрій.
Ну, а пробачте, в мене сів телефон, і я, в мене є тепер такий.
Тактичний дробовик, який я віддав. Тоді віддай мені той.
Тимофій, а це в тебе тільки що була бензопила? Да. А е, звідки в тебе бензопила?
Нам роздавали.
Вам роздавали?
М?
Да, просто ти її пропустив. І ще, до речі, я її, проп... я її пропустив, до речі.
Егор, твіс... Э, Егор.
Що?
Тимофій, а де бензопила?
Не знаю, вот, это только мой.
Ніфіга собі.
Так, друзі, проходимо. Друзі, на жаль, у Андрія знову сів телефон, і в мене тут купа речовин, і прямо біля мене три ведмідя, друзі. Це дуже погано. Зараз я наступного дня, друзі, я з'явлюсь у своїй базі.
Егор, давай факелы.
В своїй базі я, друзі, з'явлюсь.
Ведмідь.
Так, добре.
<laughs> Капець, три ведмідя, но я.
Я зараз всі точки закину в те.
Егор, Егор, давай факелы сделаем.
О, друзі, зараз з'являться діаманти, повинні з'явитися. Ще там м, другий, як там, друга скриня з'явилася, так розумію. Бачу.
Адміністративний топор можу дати.
О.
Я Тимофій, Тимофій, будь ласка, Тимофій, дай мені, будь ласка, бензопилу, тому що, того, що я гуляю за...
Почекай, почекай, я хочу. Біля мене три ведмідя.
е,
У мене тактичний дробовик на сорок патронів. Мені треба що встигти врятувати у двох дітей за дві хвили- за десять хвилин.
Тимофій, можеш? Але, блін, не забула. Дерево.
Рома, ти сам відродиш, я тебе відроджу не відроджую, поняв ти?
Може?